Давай, давай! Україні! Смерть ворогам! Тата на шиї! Закривай! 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 Там живе! Хай мусор гниє! Розстріляв дітей, сволоч! Не бий! Не бий!
Братику, туди, там легше.
Давай, давай, забери, блядь! Вона на сало ріже! Та відкрийте, отут вам місце! Усі!
Давай, лізь в пекло!
Коли дітей вбивав, не боліло!
Я дітей не
Ти спонсірував Майдан, сволоч! І заяву пиши! І все, тобі місця нема в цій владі!
В пекло лізь!
В пекло й сам!
Ви ж це все ж ви придумали.
Це ми придумали, чи ви придумали дітей вбити?
Я ніколи не вбивав дітей.
Ви війну розпочали! І зараз наші хлопці лягають!
Молодці,
Нема в нас.
Нема в нас?
На вихід заяву! На вихід заяву! Від цього всього зав'язуєте!
Поїхали.
А коли за хвіст взяли, то почувствували, да? За хвіст взяли.
Що ти ржеш?
Я, ребята, Це все надумано.
Кажи, да, трішка, блядь.
А скільки крові, скільки смертей на вашій совісті, тварі!
Значок зніміть.
Нема на мені крові.
Значок зніміть.
Нема? На кожному із вас! Ваші внуки в пеклі будуть горіти!
Зніміть значок.
Ну що тут ви знімаєте?
Ви вже не депутат уже, не депутат. Вже не депутат, ти вже не депутат.
Знімай, знімай.
Знімай. Не рви, зніми.
Знімай! Ти не маєш права носити український прапор! В Росію нахрен! Ви ж дуже плескали в долоні! І Богу молились руському!
Стой, дай.
Путінові во главі!
Так малі.
Посвідчення отдавай теж.
Будемо спостерігати, як
Як нема?
Де посвідчення?
прапор України.
Ганьба! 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 Ганьба!
Активісти зняли з Олександра Дмитрука прапор України і депутата України.
Ні, він ще хай мучиться. Я не знаю чого.
Влада, це ми! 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 Влада, це ми!
Все, вилазь. Хай вилазить, все. Коридор ганьби! Коридор! Ганьба! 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 Наступного!